Вітаю вас на каналі Сучасна столярка. З вами Буката Сергій. У цьому відео я розкажу і покажу, як виготовляв стіл для торцювальної пили. В першу чергу підшукав підходящу металеву основу. Раніше це був рольганг. Для виготовлення стільниці використовую столярну плиту. Це не товсті дошки, облицьовані з двох сторін листами ХДФ. За допомогою форматно-розкроювального верстата вганяю щит в потрібний розмір. Спочатку випилюю потрібну ширину, а потім довжину. На цьому верстаті зробити все це можна швидко і без проблем. Приміряю щит до основи, все нормально. Єдина проблема – над поверхнею кутника виступають шляпки винтів, якими кріпляться ноги основи. На щиті роблю розмітку для того, щоб вифрезерувати потай. Фіксую щит до верстата і з допомогою кромочного фрезера роблю неглибокі вибірки. Такі маніпуляції проводжу з обох сторін щита. Тепер потрібно просверлити отвори для закріплення щита на станині. Використовую дриль, сверло на 4 мм і машинну оливу.
Все готово, щит можна кріпити. Для фіксації використовую саморізи. Прийшла пора встановлювати верстат. Робити це потрібно удвох. Для однієї людини він досить важкенький. Зроблений він здебільшого з чугуна і алюмінія. Приступаю до виготовлення подовжувачів стола. Для їх виготовлення використовую 20-мм будівельну фанеру. Тепер потрібно виготовити дистанційні підкладки. Вони потрібні для компенсації різниці висоти між щитом основи і поверхнею робочого стола пилки. Для виготовлення підкладок використовую підходящі обрізки клена і ясена.
Спочатку задав розміри по ширині і довжині, а потім з допомогою рейсмуса вігнав усе в одну товщину. Приміряю, все сходиться ідеально. Дистанційні підкладки можна фіксувати. Для кріплення використовую металеві кутнички і саморізи потрібної довжини. З допомогою фрезера і радіусної фрези закругляю гострі кромки. Фіксую подовжувачі до підкладок, сверлю отвори і закручую саморізи.
В комплекті з верстатом були ось такі упори. Спробуємо їх використати на практиці. Якщо будуть не досить зручними в використанні, зробимо саморобні. Зараз ми знаходимося в цеху, де буде використовуватись верстат. Тут у нас є прес-вакуумна сушарка, чотирьохсторонній стругальний верстат німецької фірми Вайнінг. Він не дуже новий, але в ідеальному стані. Також є фугувальний верстат, рейсмусовий, стрічкопильний, також шипорізний верстат, прес для зрощування в довжину, а також прес для поклейки меблевих щитів. На запуск цього цеху нам знадобився майже рік. Тепер тут встановлена і пила, для якої ми робили стіл. Зараз вона вже підключена до аспірації і можна зробити контрольне пропилювання. З моєї точки зору все працює бездоганно, наші зусилля були витрачені недаремно. На момент, коли я монтую цей відеоролик, ми вже купили торцювальний напівавтомат. І, скоріш за все, ця пилка буде працювати в іншому місці. Впевнений, що робота для неї знайдеться. Сама по собі ця пилка виготовлена в Італії. З моєї точки зору, рік виготовлення, ну, приблизно 90-ті роки. Її стан дуже задовільний, люфти абсолютно відсутні, якість виготовлення вузлів дуже висока. Як я вже й говорив, зроблена вона в основному з чугуну і алюмінію. Двигун стоїть асинхронний. Зусилля обертанню передається пасом. Діаметр пильного диска 350 мм.
Якщо ви будете зацікавлені в придбанні такого верстата, звертайтеся в місто Радехів до Ігнатовича Володимира. Його фірма, яка возить обладнання з Європи, називається Італ Орбі. Запевняю вас, ви там знайдете все, що вам потрібно для деревообробки. Як на мою думку, ціни там зовсім адекватні, тим більше, що є вибір. Захочете верстати напічкані електронікою, будь ласка. Захочете не зовсім нові, але надійні, теж є для цього вибір. Ну, ось такий відеоролик. Як ви вже зрозуміли, це мій новий україномовний канал. Обов'язково не забудьте підписатися і поставити вподобайку, якщо вам сподобалося. До побачення!